Знайдемо тобі дівчину зараз в центрі Вінниці.
Погнали, бро.
Як тебе звати?
Мене звати Лукі.
Може, через Silan Date? Я зараз фотографую, відправлю анкету.
Давай через Silan Date.
Пишемо, хай підходить до нас.
Да.
Вау, да, нічого так.
Полюбась.
Вона якраз в онлайні, тоді що, чекаємо її. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Маша.
Це ж ти Silan Date, да?
Да.
Пішли, будеш знайомитись з ним. Ви зараз спілкуєтесь протягом хвилини, якщо вона проходить, ідете гуляти.
Привіт.
Привіт.
Скільки тобі років?
22.
Мені 19.
Ого, доросла. Ти хазяйновита?
Звичайно.
Це добре. Скільки має заробляти твій хлопець, щоб ти з ним зустрічалась?
Скільки він забажає.
Але взагалі така комфортна ціна якась в тебе є чи ні?
Скільки йому буде удобно.
Клас. Ти звідки, з Вінниці?
Так, з Вінниці, а ти звідки?
Місто Гнівань, всім гніванським, shout out, братва.
Скільки тебе було дівчат?
Ну, до двадцятки десь є.
А в тебе хлопці?
У мене два.
Типа серйозні все.
Да.
Шпілі-вілі теж.
Тралі валі шпілі.
Давно без дівчини?
Да? Чим ти займаєшся?
Я навчаюся, працюю. Навчаюсь на еколога.
А працюєш?
Офіціант і тренер по танцях.
Яка розумашка. Давай спробуємо потанцювати.
Танцюю. Чим ти займаєшся?
Я пишу музло.
Ти трек свій включиш?
Ці вулиці показують те, що робити не слід. Простий хлопчина, як я, старається йти слідом слід. Крок за кроком, але наш світ є світом руїн без обід. Гніванські люди, вам усім сердечний привіт.
Друзі, а ви на мене підписані?
Да.
Да.
Покажете підписку? Ну все тоді, друзі, я вас вітаю. Це твій суперконтик, а це твій суперконтик.
Дякую.
Все, можете обнятися і йти собі гуляти.
Музика угору, качай головою в такт. Вся братва у зборі, ножі наготові. Так. Салом.